Приобрів я біциклі в Німеччині, які стоять двадцять п'ять тисяч гривень, коротше, тисяча триста євро вони, коротше, стоять. Но, нині купив такі сумочки на них за п'ятдесят п'ять євро, купив насосики, зам- такі всякі запчасті. Та хочу для особо одарених, які пишуть, блядь, одна пизда каже, блядь, мій хлопець, та за двісті євро, блядь, типа, у Німеччину би не йшов. Ну та хочу і показати, що тут є двісті євро. Це такий у нас стул скромний такий. Тільки покажу ті карти мої, подіралось. То й що маю? Та де, що це ти? Та хуйня якась, блядь, копійчата, блядь. Ну, бо в Чехії хлопці, блядь, по- шампуні купують <laughs> ха, за шістсот. Га. Що є? Га. І це темпи, блядь, збужені, блядь. Не рахуйте чужі гроші, бо ви не знаєте, в кого який подіралось.